Цей розклад допоможе зрозуміти, яких чоловіків ви приваблюєте та чим саме ви привабливі для них. І ви приваблюєте зрілих, самостійних чоловіків, сильних чоловіків, які в своєму житті вже щось пройшли, багато чого перебороли, багато з якими опорами, з якими проблемами зіштовхнулися, і вони то все перебороли, вони змінилися під впливом свого досвіду. Приваблюєте чоловіків, які не бояться нових труднощів, які якоюсь мірою готові до нових викликів долі. А перше враження у чоловіків про вас таке, що ви немов дещо закриті. Ви не відкриваєтеся відразу, а можливо, ви взагалі не надто відкриваєтеся іншим. Щось тримаєте, щось основне, головне, важливе тримаєте лише для себе. І через це створюється якесь таке відчуття загадковості, і чоловікам немов аж хочеться розгадати, а хто ви, а що ви, про що ви, а що ж у вас там на душі. А приваблюєте чоловіків ви своєю теж зрілістю, тим, що ви не ведетеся на якісь ілюзії, тим, що ви бачите життя таким, яким воно є. У вас якийсь тверезий погляд на життя. І, можливо, завдяки отакому тверезому погляду на життя ви і самі не граєте ніяких ролей. І хоча на перший погляд чоловіків ви дещо закриті, але в той же час ви не граєте ніяких ролей. Ви такі, які ви є. А дещо відштовхуєте ви їх тим, що у вас немов усе життя вже розплановано. Сьогодні я роблю оце, бо завтра мені треба зробити оце, бо через рік, через 5, через 10 я хочу дійти до цієї мети. І іноді в чоловіків складається таке враження, що в цьому плані місця для нього просто немає. Бо ви розпланували власне життя, можливо, без врахування того, що там може бути присутній ще й чоловік. А щоб дужче їх привабити, щоб дужче їх зацікавити, не бійтеся показувати свою силу. Але якось більш м'яко, по-жіночому, щоб чоловіки могли зрозуміти, що в вашій імперії їм місце також є. Можливо, якщо чоловіків відштовхує те, що ви все розпланували в своєму житті, ви зазвичай якось так в розмові кажете: я буду робити отак, або я йду туди, або я планую те. Додайте в цю розмову ще: а якби у мене був чоловік, або своїм чоловіком, своїм коханим, ми б отак зробили, ми б туди поїхали. Щоб чоловіки зрозуміли, що ви не лише сильна, незалежна, самостійна, але і що, повторюся, біля вас у вашій імперії є місце самодостатньому, гідному вас імператору. Бо ви уже, швидше за все, імператор власного життя, імператриця власного життя. Але дайте їм зрозуміти, що ви не відштовхнете гідного вас чоловіка.